Дорожньо-транспортна пригода сталася 23 жовтня близько 16.40 на автодорозі Львів-Луцьк поблизу села Гайок Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, сталося зіткнення вантажного автомобіля DAF, за кермом якого перебував 23-річний мешканець Рівненської області, з мікроавтобусом «Опель», яким керував 53-річний мешканець одного з сіл Шептицького району. Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій мікроавтобуса загинув на місці події. За фактом триває досудове розслідування, розпочате за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років. Призначено необхідні експертизи, правоохоронці встановлюють усі обставини події.